Святослав Вакарчук та його колеги посіяли на шоу-бізнесовій ниві 12 музичних зерен. Вони проросли, і на світ з'явився восьмий студійник Океану Ельзи під назвою «Земля».
Земля цінна не з тим, що вона саме земля, а тим, що з неї щось росте. Така, може, трошки дитяча, але, як на мене, цікава ідея.
Альбом містить кілька композицій, які особливо подобаються Святославу. Зокрема, пісня «Незалежність». Її так само, як і композицію «Коли навколо ні душі», Вакарчук спромігся написати за рекордні 15 хвилин.
Такі речі мені вдавалось дуже рідко. Таке, я пам'ятаю, було з піснею «Без бою», «Веселі, брате, часи настали», можливо, ще з якимись піснями, але, як правило, це дуже рідко буває.
На презентацію платівки музиканти завітали у повному складі. Щоправда, замість гітариста Петра Чернявського, який нещодавно залишив колектив, прийшов Владімір Опсеніца. В ексклюзивному інтерв'ю М1 Вакарчук підкреслив, що Чернявський не пішов сам, і в той же час ніхто з групи не просив його піти. Це було обопільне рішення.
По-перше, я не можу багато говорити, тому що ми разом домовились не коментувати. І поки що ми цю обітницю не зняли. Прийде час, і ми розкажемо. Це не той варіант, коли прийшов Петя і сказав: "Я йду з групи". Такого не було. Це був той момент і той етап, на якому ми всі вирішили, що так буде краще далі для всіх.
У роботі над «Землею» Океану допомагав британський продюсер Кен Нельсон. Вже 19 травня гурт відправляється у стадіонний тур на підтримку збірки. У його списку 27 українських міст.